Розпочинаємо огляд передньої частини автомобіля, передній бампер. Бачимо тут маленькі такі цяточки, там цяточки по зазорах. У нас по бамперу і по передньому лівому крилу тут трішечки більше, чим повинен. Ось тут по фарі він занадто великий. Є підтичковка на капоті ось в цій зоні. Ну, тобто, коли крило робилось, фарбувалось, а капот не трогався, то відповідно трішки зацепило. Далі в цій зоні у нас все добре. На жабо у нас є ось така тріщинка невеличка. Вона не глибока, десь буквально там п'ять сантиметрів іде. Далі лобове у нас повністю ціле, ніяких сколів, подряпин, царапин немає, тріщини відсутні. По зазорах тут по крилу дверях зауважень нема. Це колесо по бордюрці все добре. Хороша гума сама. Далі по капоту явних більше дефектів немає. Ліва, права сторона також все добре. Тут зазорчики у нас хороші. З цієї сторони по фарі також питань нема. По бамперу за зазори хороші. Ось маленький чирк. Невеличка подряпинка. Так, в принципі, по периметру самої губи, бампера. Ось маленький, а так, в принципі, все good. Йдемо на праву сторону. По бордюрці переднє праве колесо, в принципі, тут все добре, тут буквально ось маленький. Далі зазор ось тут у нас хороший, по стійці зауважень нема, побитості фарби нема, жабушка також ось тут є надломана, пластик. Далі у нас іде одиничка стоїть, воно мінялось тільки давно, у нас перший рік. Далі тут троєчка добре, тут у нас троєчка також добре, троєчка добре. Рік назад може бути, вперед ні. Позаду у нас також троєчка по оригіналу. Ліва сторона троєчка, безпосередньо троєчка, троєчка, все круто. Тільки лобове було замінене. Воно замінене не в цьому році, було раніше, тобто ще в Штатах. Тут по зазорах зауважень нема, по задній, задні двері непогано. Зазорчик збережений. По передньому лівому колесу по бордюрки я показав. Тут все добре. На заднє ліве колесо.
В принципі, по диску все добре, по зазорах. Задній бампер збережений, оптика у нас вся ціленька, зазори збережені, по задньому бамперу явних дефектів не видно. Права сторона, зазор по бамперу збережений. Найбільше всього бордюрка йде у нас на цьому колесі. Тобто це то колесо, яке було пошкоджене під час Д Т П. Ось тут трішки щесане. Так, в принципі, далі все живеньке. Далі замір по фарбі. Розпочинаємо огляд по фарбі. п'ятдесят шість, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят, двісті, сто тридцять дев'ять, сто вісімдесят, сто сорок, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто дев'яносто. Розбивка є по фарбі, але, як кажуть, це для Америки нормально. Так, у нас тут ми бачимо йде алюмінька. Тут у нас йде метал, не оцинковка і товщина, відповідно, як для нового крила. Ось тут трішки, хоча ні, чекай, сімдесят три, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два, сімдесят два, шістдесят, вісімдесят три. Ну, все чітко, в принципі, як для нового крила. Шпаклівки тут я ніде не бачу. Далі стійка. сто дев'яносто, сто дев'яносто два, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят, сто дев'яносто. Трішки е, плівочка полізла. сто сімдесят, сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят, сто вісімдесят дев'ять. Передній ліва дверка. сто дев'яносто, сто сімдесят, двісті, чомусь сто шістдесят. Тут просто бруду багато на машині. сто сорок сім, сто вісімдесят, внутрішній проєм сто десять, поріг сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять. Тут у нас не крутилось, не крутилось. По стійки сто п'ятнадцять, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сорок, Якось сто одинадцять, сто двадцять, сто п'ять, сто тридцять три. Ці подвійні перефарбування з завода, вони так збивають трішки з пантелику. Значення в рази більші. Що внутрішнього проєму, що ззовні. В принципі, добре. Якщо брати до уваги подвійний перекрас, ну я маю на увазі заводський, тому що всі внутрішні проєми також б'ються як подвійний слой. Тобто все в межах, як кажуть, логічності. По стійці. Тут також видно, що нічого не крутилось. Відповідно. Переходимо далі. Задня ліва сторона. Заднє ліве крило. Арка сто вісімдесят, двісті вісімдесят. Блін. сто вісімдесят. Тут є маленька подряпинка, сто дев'яносто, двісті, двісті один. Брудний трошки автомобіль, воно кидає, запотіває ось фара безпосередньо. сто сімдесят три, сто двадцять, сто шістдесят шість. Ще раз хочу це крило прибити. Тобто пробиваємо ще раз сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Ми чисто на витерті вже місця. Добре. Окей. Кришка багажника. сто шістдесят сім, сто сімдесят, сто шістдесят. Позаду аналогічно. Тобто вона вся в такому окрасі. Тут на запотівань немає справа. Тут також запотівань немає, а ось тут трішки запотіває. Одразу по периметру. сто сорок шість, сто двадцять. Да, кругом подвійний шар. сто шістдесят п'ять. Відповідно, всі внутрішні елементи, зовнішні, вони всі б'ються подвійного значення. Навіть ось тут, там, де зазвичай там порядка шістдесяти, там сорока, тут б'ється також подвійний.
Тобто ще один неоспоримий доказ того, що вона вся в подвійному перекрасі. Так, зауважень нема. Одразу же багажний відсік, подивимося по косметиці. Резинки, пластики, обив, обивка, вся в гарному стані. Досить все збережено, ніяких слідів там потертості, подряпин, чогось подібного немає. Домкрат, ключ, докатка. Все по штату, все по заводу. Зауважень нема. Все чітко. Переходимо на праву сторону. До речі, плівочка на задньому склі також трішки пішла ось такими місцями. Ну, тобто потрібно буде потім переклеювати. Рухаємося на праву сторону. Заднє праве крило сто сімдесят, сто дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять. Дах по праву сторону. По стійці також все чітко. Вертаємося заднє крило. Заднє праве. Аналогічно, трішки брудно. Ось тут є подряпинка невеличка. сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять, все чітко. Тільки попадають піщинки під датчик і відповідно показує трішки більші значення. Приходиться перевитирати те місце і повторно показувати. сто сімдесят. Аналогічно подвійне перефарбування. сто двадцять. Внутрішній проєм сто п'ятдесят шість. Також все по стандарту. Стійка. Також все чітко. Тут болти у нас не крутились. Не крутились. двадцять вісім. сто вісімдесят. сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят. Тут аналогічно бруду багато, сто п'ятдесят, сто сорок. Все добре. Тому внутрішній проєм, передня права дверка. Також зауважень нема. сто двадцять шість по порогу. сто двадцять два, сто дванадцять, сто двадцять вісім, Блін, не можу залізти, щоб показати. Ось видно, що грані не зірвані. І тут також видно, що грані не зірвані. Внизу у нас всі двері в гарному стані. І переднє праве крило. У нас залишилось сто тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят один. Косметика. Салон. Легкі такі ось подряпинки. Як це їх зловити? Ось маленькі подряпинки. Далі. Тут на ручці підйомника трішки обдерлось. Тут все добре. Права сторона резинка ціленька, без питань, поріг норми. По педалях у нас, в принципі, зауважень нема. Тут у нас ковролінчик весь ще живенький. Далі саме сидіння. Тут розтріскування є, але в принципі все ще живе. Тріщин повних немає. Вставочка різна. Сама спинка непогана, боковинка у нас також живенька, тільки ось ця зона. Більше всього трішки постраждало. Тут у нас підлокітничок весь гуд. Підлокітник добре. По кнопках питань нема, крутілки всі також. Ручка автоматичної коробки передач. У нас, в принципі, буквально декілька ось подряпинок мінімальних. Тут ці крутілочки всі хороші. Новий номер. Тут кнопочки всі добре, воздуховоди всі ціленькі, по стійці зауважень нема. Кермо. Кнопки всі живі. По периметру буквально маленькі мікроподряпинки є, але вони незначні. Шкіра доволі непогано збережена.
Затяжок немає. Щиток цілий. Далі. Це все у нас працює. По стійці з цієї зони потолочок весь кругом ціленький, нічого не обшарпано. Шторка також чистенька. По потолку зауважень нема. Переходимо на задній ряд. Задній ряд, задня ліва дверка. Карт дверей в гарному стані, зауважень нема. Внутрішній проєм, поріг, позаду переднє сидіння. Все ціленьке, ніде ніяких пошкоджень нема. Саме сидіння позаду, також все ціле. Підлокітничок з підстаканничком. Відкривається, закривається, фіксується. Самі сидіння без дефектів. Все чітко по потолку. Вон над задньою правою пасажирським місцем, там буквально пару п'ятнишок ось тут і ось тут. Видно сліди, як то кажуть, від хімчистки. Далі. Права сторона. Права сторона карт дверей в прекрасному стані. Проєм. Нічого не оббито. В принципі, все живеньке. Самі сидіння. Тут як нові, буквально ось подряпинка, ось одна маленька, ось маленька подряпка. І ось буквально трішечки. Десь щось перевозилось і подряпало сидіння. А так, в принципі, все досить збережено. Так само ковролінчик. Ну, трішки брудний, де-не-де, тому що все ж таки він світлий, але норм. Передня права сторона. Передня права сторона, карт дверей. Також весь ціленький, всі ручки, кнопочки без зауважень. По пластику, внутрішній проєм весь ціленький. Сидіння пасажира. Ось має такі ось мікронадрізки, надрізи, можна сказати, хоче, хоче розходитись, лопати. Але в цій зоні сидіння як нове, Вони трішки відрізняються. Ця частинка з цією, ну, коли на шкірі їздиш, то воно трішки буває притирається, міняє колір. Ну, нічого тут ніхто не перешивав. Тут ось мікро також є такі тріщинки на спинці. Тут все добре. Не міняли їх місцями. Ні, не міняли місцями. Все, все чудово. Сидіння в адекватному ще стані. Бардачок, все фіксується. Маленька цяточка ось присутня також. Ковролінчик передній. Сидіння також живенькі. Переходимо в підкапотний простір. Салон, кермо. Ніяких люфтів не відчувається, доволі таки пружно ходить, все без зауважень. Далі коробка задня. Рівень угла по вивороту також спрацьовує, показує на камері. Нейтральна передача. Закриємо двері, щоб не пікало. Драйв. Ніяких поштовхів, ніяких вібрацій. Абсолютно нічого нема. Все чітко. Відпрацьовує в стояночному режимі ідеально. Навіть е, мінімальної вібрації під час ввімкнення механізму задньої передачі чи передньої немає взагалі. Все супер. Так, кондиціонер перевіряємо одразу. Максимальний режим обдуву. Змінюємо режим обдуву. Вперед. Максимально ніяких посторонніх шумів немає. Все добре. Зміна режиму обдуву відбувається коректно. Також добре. Змінило вже навіть потік повітря. Все супер. Далі перевіряємо роботу пічки. Також працює досить добре, тепло. Теплим дує. Без зауважень. Далі люк. Спрацьовує коректно. По периметру у нас все шторка, все добре.
Закривається в автоматичному режимі також. І на провітрювання також стає. Все супер, без зауважень. Далі діагностика. Склопідйомники всі працюють. Далі складання дзеркал. Немає у нас складання дзеркал. У нас є тільки підігріви і коректор. Тобто коректор, коректор фар працює без проблем. Ну і тут автосвітло, дістронік, ну, в смислі круїз. Все, в принципі, по, по, по штату. Далі діагностика. Так, по факту у нас патрубки всі сухі, так? У нас по периметру. Тут у нас справа лонжерон також весь ціленький. З лівої сторони. З лівої також патрубки всі цілі. Лонжерону також питань немає. Патрубки всі цілі. Радіатор цілий. Поддон коробки сухенький. У нас поки що коробці питань нема. Рейка у нас теж сухенька. Втулки стабілізатора живі. Ну, мають мікророзтріскування, але невеликі. Граната внутрішня, пильник. Ось ціленький. Ніякі сальники не течуть. Зовнішня також ціла. Добре, це зліва, це справа. Аналогічно, пружина стійки добре. Пильник на рульовому. На рульових тягах теж добре. І звідси справа також. Рейка звідси. Сухенько. Двигун виходить, сальник коленвала між двигуном і коробкою. Мокріє. Ну, він тільки, можна сказати, починає. Отак. Запотівання не сильні. І ось тут, як сказати, як ви правильно казали?
Полуподдон.
Полуподдончик. Не нижній самий, а ось вище. Там також є прокладка, і воно трішечки мокріє в цьому місці. По периметру. З цієї сторони все сухенько. А тут так само з полуподдону збирається.
Задні стінки двигуна, в принципі, все сухо, турбіна там вся сухенька. Далі якби питань нема. По ходовій у нас ось цей салінблок легко надірваний, а цей більше надірваний. Це у нас салінблок важеля. Ну, це ж реч. Ой, блядь.
Переднього рычага. Задній сайлентблок переднього рычага.
Переднього, задній салінблок переднього рычага. Ось це задній. Вони йдуть більші і вони знашуються трошки швидше, бо на них навантаження більше йде. А по задку далі по периметру. По задку все нормально у нас. По задку все добре, да?
Так.
По салінблоках все добре. По пружинах також все добре. Далі кузов. Кузов з лівої сторони по вихлопній трубі. Повністю весь ціленький. Весь захист цілий. Ось тут у нас є момент по захисту ближче до передка. Ось тут порваний. Трішки бачу, паявся. Робив на стяжечку трішки. Ставимо назад захист. Обивочка вся по периметру ціленька. Лямбда-зонд у нас кругом сірий, нічого не виварювалось. З правої сторони на захист пластикової накладки весь цілий. Питань немає. По порогу, в принципі, все добре. Ззаді задня частина кузова, несучі елементи також всі живі. Явних зауважень до кузова тут немає взагалі. Тобто, в принципі, все чітко. Попередку там також лонжерони, що справа, що зліва, живенькі. Зауважень нема. Більш яскравіша задня частина, всі виточки у нас пружини ціленькі. По задній частині основного кузова ніяких зауважень нема. Підсилювач бампера також весь живий.
Задній баняк у нас також добрий. У нас по вихлопу. Права сторона пружини. Також всі цілі. Стійки стабілізатора також цілі всі. Подкрилки цілі. В принципі, зауважень ніяких немає. Доволі в гарному збереженому стані кузов. У мене немає претензій. Ну, ось є виключно ось цей момент і по запотіваннях сальник коленвала і ще один поддончик там трішки переуплотнити потрібно. А так, в принципі, все good.